Це да. Літній день серед зими. Яка красота, га? А. Так, що ж у нас тут? Дід відкрив свою петрушку на сонці, щоб трошки вона підростала ще. Дивився, каже, що з нею робить. Хоч бери та на базар неси. То й неси, кажу, диви, яка гарна, що ж з нею, всю ж не поїмо, ми ж не, не кози, що все поїмо отак. Ой, яке гарне, ай, зелене. Открилося, було накрите воно агроволокном. І як зеленіє, а? Яка красота. А, кицька? Ех, і день, Боже, яка красотіща. М. Так, пішли ми займатися своїми ділами. Ловитимемо ще з півнів мішки. Та треба буде їх порізати, бо куди вже далі з них уже кабани не виростуть. Ідем, ідем ловить півнів. <laughs> Дід вийшов погрітися. О, як добре, да, дід?
Зуби погрій.
Зуби погріє, та красота. Не налюбуюся своєю петрушкою. Лишу. Фух. Наловили ми півнів. Ловили, ловили, таку куряву здійняли. Собака вже жде моя голови, коли будемо їй кидати. Ну, вже вода закипіла. Щас почнемо. А вони вже й успокоїлися, то стрибали, стрибали. Оце по два штуки в мішку тут. З цими справимося, потім ще доловимо. Ловили, ловили, а воно їх як було багато там у тій загороді, то так і багато й є. Дід годує їх, годує. Скільки ж можна їх годувати вже. Так що, так що наловили, починаємо далі з ними займатися, да, діду?
Петушки їсть.
<laughs> От дід, дід, ох і дід довольний бігає.
Ти, мабуть, холодець уже хочеш. Що такий довольний, що сьогодні з самого ранку. Чи це сонце на нього повлияло, чи що. Бо прямо дід ожив уже. Любить таку погоду. А ще болото якби підсохло, стежечки, щоб були. О, було б хорошо. Ну, зараз будемо займатися, побачимо, скільки ми. У мене є помощник тут, такий, що теж любить півників. Щас ми їм зробимо, а дід тільки голову буде одрубувати. Жучка воно вже рота відкрила хватать. Коротше, всім є робота. Да, Альона, починаємо? Ну да, щас починаємо. Щас, щас, ідемо, все, ідемо. Ох, як же ж вас так багато ще. Попробуй вас прогодувати. Кури, кури, а їсти їм також надо. Он які повечері стали, а. Це ж їх дуже багато, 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 багато. Хоча б половину надо. Усі старі підуть на м'ясо, всі, всі, всі. От і рижі воно, всі красиві підуть. Так що якось будемо з вами ще мучитися. Різати і їсти. Ось такі вони. Ох, на сонце повиходили, їх не можна загнати із сонця. Таке цілий день сонце. І вони собі. Так, ладно. Квасолька. Поки ми з тими курятником тим, півнями з тими, тоді то що стільки вже квасолі налузав. Ох, і налузав квасолі стільки. Треба все одно її треба, бо діти вже ж не добачає, та й я не добачаю. Ну, перебрати треба. І всю морозилку положити, хай там лежить. І то, щоб не лежала, а треба щось приготувати. О, така квасолька. Бо ще б трохи на горіщі полежала б, то б її всю б з'їли. Жучки, жучки точать, точать, точать. Жучки, сучки оці всі точать. Дід молодець. Сік квасолі. Не знаю, тут кілограмів двоє її. Та, мабуть, більше. Вона ж важкенька. Так, ну добре. Переберемо і квасольку, і буде добре.
Ну, десь так. Ми їх і порізали. За цілий день вісім курей зарізали, півнів. Та ну їх, котрі більші, котрі менші. Не знаю. Пообсмалювали. Я думаю, що холодець нічим вони не іспортять. І ще їх стільки бігає воно, як вони мені надоїли вже. От такі то кури в нас порізали. Так що будемо. Будемо якось святкувати. Якось. Якось. Хороші півники. Ще там десятків два їх, навірно, але вони менші. Тож уперед виловлюємо, котрі більші. А там осталися менші. Ну, будуть менші. І старих курей ще там хтось знає. О, Господі. Наче й хорошо, що вони є. Нехай бігають, випустили їх, хай біжать куди хочуть. Так, і вже й місяць на небі. Справилися, цілий день протовклися. Дід уже забіг у хату. Ждав, коли ми вже закінчимо. Пішов грітися. Отак то. Сонце заходить, гори чорніють. Отак. Можливо, щось і підмерзне на ранок. Так вияснилося. Ой. Так, пішли ми. Всім гарного вечора, чистого неба.
Яка забава. Ай-яй. А, помий її ж. Оближи. І це може сутками може так гратися. Ну, треба все тільки ховати. Да? Кицюха? Що воно за кицюха?